Уся сума грошей передбачена на проведення та організацію виборів. Саме з них будуть виплачені зарплати членам виборчих комісій.
Кожна територіальна виборча комісія буде мати не більше трьох оплачуваних працівників. Це може бути голова, заступник і секретар, або якийсь інший член виборчої комісії. І кож... не більше двох членів виборчої комісії від, ну, дільничних виборчих комісій. Тобто, відповідно, це оплата праці, нарахування на, на, на оплату праці.
Окрім зарплати, передбачені витрати на оплату повідомлень у засобах масової інформації, послуг зв'язку, закупівлю канцелярських товарів, друк запрошень. Головне, щоб гроші надійшли вчасно, говорять спостерігачі.
Непоодинокими були раніше випадки, коли кошти затримувалися там в Києві і не надходили вчасно в, на місця. Також ми мали проблему з тим, що там, наприклад, не було коштів для того, щоб надрукувати бюлетені, зокрема, це було на місцевих, буває на місцевих виборах, але сподіваємося, що кошти будуть, надійдуть вчасно і не буде небезпеки зриву виборчого процесу через це.
Нагадаємо, двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні і, звичайно ж, у Чернівецькій області відбудуться вибори депутатів обласних рад, сільських та селищних рад, міських, сільських та селищних голів, сільських старост. Центральна виборча комісія своєю постановою виділила Чернівецькій держадміністрації двадцять три мільйона гривень на підготовку та проведення виборів, а також майже шістдесят тисяч гривень на друк бюлетенів. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.